Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємося. Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, ллється, мов з відра. Друзям посміхаюся, зичу їм добра. Доброго ранку, друзі, доброго ранку мені і тобі. Друзі, ми усі знаємо, що є багато чудових свят. А які свята ви знаєте? Так, правильно, це і день народження, Пасха, Великдень. А є таке свято, яке називається День чистих рук. Уявляєте, в цей день люди з усіх країн розповідають один одному і нагадують правила миття рук. А що ж відбувається, якщо не мити руки? Як ви гадаєте? Так, люди починають хворіти. А що ж такого є на руках, від чого виникають різні хвороби? Як ви гадаєте? Так, правильно, на руках є мікроби. Малята, пропоную вам зараз послухати історію про мікроби. Жили-були мікроби, розносчики різних хвороб. Більше всього вони полюбляли бруд, і чим брудніше, тим їм було приємніше, і тим більше їх ставало. Ось подивіться, на столі хтось залишив брудні тарілки. І тут, як тут, з'явилася, як ви гадаєте, муха, правильно. А на її лапках багато мікробів, особливо якщо вона прилетіла зі смітника. Муха посиділа на столі і полетіла далі. А мікроби залишилися на столі, на тарілках, на хлібові, на ложках, лежать і думають. Як добре, що на світі є нечепури. І стало мікробам так радісно. Якщо людина прийде, то що буде?
То і на руки можна потрапити, а так і до рота. А після цього і до хвороб недалеко. Ось такі ці мікроби. Малята, а де ж можуть жити мікроби? Як ви гадаєте, подумайте. Мікроби живуть на брудних руках та під нігтями, на немитому посуді, на немитих овочах і фруктах, у калюжах і болоті, а також на тваринах та комахах і на наших улюблених іграшках, і навіть на телефоні. Тобто мікроби є всюди навколо нас. Але, щоб мікроби не зашкодили, треба якось з мікробами боротися. Що ж потрібно робити, щоб побороти мікроби? Так, це вода та мила. Це вірні друзі, які допомагають знищити мікроби. А як же правильно мити руки? Що треба зробити для початку? Спочатку закочуємо рукава. Потім відкриваємо кран. Далі беремо мило, намилюємо руки, змиваємо мило чистою водою та закриваємо кран. Потім витираємо руки рушничком та опускаємо рукава. А коли треба мити руки, діти, як ви гадаєте, весь день чи в певних ситуаціях? Весь день руки мити не потрібно, бо шкіра стане дуже сухою та пошкодженою та перестане захищати нас від мікробів. Але є ситуації, коли руки потрібно мити обов'язково. Обов'язково миємо руки після ігор з домашніми тваринами. Миємо руки після прогулянки на вулиці. Обов'язково миємо руки після туалету, а також перед їжею.
Тож, діти, для чого ми миємо ручки? Щоб побороти мікроби і не захворіти. Тому запам'ятайте, той, хто руки не помиє, від мікробів захворіє. І тому, малята, слід запам'ятати, будете купатися, з милом умиватися, повтікають всі мікроби, разом з ними всі хвороби. Тож мити руки не забувайте і хвороби проганяйте. Ну а на сьогодні наше заняття закінчилося. Тож до побачення, малята, до нових зустрічей. Пока-пока!